Доброго всім мирного вечора. Ну, у мене вечір, то я кажу вечора. Гарних новин, хорошого настрою, мирного неба і всього найкращого. Будемо починати, так сказати, відео з того, чого мене так довго не було. Хоч ніхто нічого, ніяких коментарів не писав, але мене дуже довго не було відео, я вже був зняв неділь три назад, але його так і не виклав. Бо в мене відео я його так і не дозняв, бо трошки не вийшло в мене. Розповім вам, чому мене так довго не було. Якось у мене після того, то останнє відео у мене шістнадцятого лютого вийшло, якщо не помиляюся. Останнє це було, чи предостаннє. Не помиляюсь, чесно. Ні, останнє це було. шістнадцятого лютого, да. Коли мене козульки гуляли в садочку там. О. Е, останнє відео у мене тоді вийшло. шістнадцятого лютого. Тоді якось я, в мене знято було два відео, одне і друге, але в мене не було часу їх виложувати. І якось в мене оцей весь, як кажуть, інтерес до знімання, викладання відео, цього всього, блогерства, можна сказати так, зник. Не схотілося мені дуже оцим всім займатися. А тепер якось назад воно зима якось було не так, усе важко було, і школа, все, а зараз канікули вже ось скоро майже місяць пролетів, дуже швидко летить час. Ну, і якось я попробував, пробую ще раз, так сказати. Відео ті всі, що я знімав, залишилися. О, і пробую ще раз. Багато чого нового. А зараз я так в свободну хвилинку став відпочити, бо ось трохи тут по гряниці. У тої самої баби Марії в мене відео є, той, хто мої відео дивився, то знає. Баба Марія моя, як і подруга, і сусідка, тільки ми нижче живемо, а вона по вулиці вище. О, я тут завжди в неї кози пас. І зимою у мене відео є, якраз я на цьому бугрі сидів, і козочки коло мене паслися. О. То я вам розповім трішки пізніше і всього побільше. Так, друзі, я до вас повернувся, трошки перервав, бо вам Машу побачив, та вона вийшла. Не хотів уже в відео казати, вона вийшла, то я з нею трошки поговорив, якраз доробив роботу свою. О, перевертав сінце і вкосанув козам трави. Там треба ще хотів вам показати, але вже не цей. Не вспів, бо вона якраз все время зі мною балакала до кінця, поки я не закінчив. І перевертати її там покосив. Завтра як все, то я вам... Е, е, завтра відео точно не буде. Я просто кусочок зніму, а потім уже післязавтра дозніму, або завтра зовсім зніму все відео, а післязавтра викладу. Через день, через два буду викладати, старатися. Коли три-чотири дні не буде, то ще так може бути. Ну, два-три відео точно в тиждень буде.
О. Зараз я йду по козочок, прийшов, я травички накосив, і вже вони мене гукають. По дорозі вам трошки розкажу, що до чого, як. Ну, кінчив я бутову знімати. Е, про окоти я кіз розказував, коли хто в мене покотиться. Мазушка в мене і мелка, як ви пам'ятаєте. Мелки третій окот був. Окотилась вона не четвертого квітня, як я тоді казав, срок, а двадцять восьмого березня. Це була п'ятниця, в нас були канікули весняні, я був вдома. О, я ще зранку бачив, вона себе не так поводить. Думав, не буде, не буде. На вечір, поки я був на городі, ще копав, готовив там ділянку до садіння, вона мені пузир уже показала свій. О, ми якраз до козулічок ідемо, трохи неправильно я знімаю. Показала пузир, я вже зрозумів, що вона котиться буде. Це було годин три. Перше козеня вона... Мартин! О, ой, господи, вони тут заплуталися трошки. Давайте я зараз порозплутаю, тоді до вас повернуся. Так, я до вас повернувся, я тут. Зараз далі продовжу, бо вже й ця заплуталася. Господи, ви мені спокою не дасте. Як з вами всіма важко. О, так, за мелку я говорив. За мелку, за мелку. Щас, подождіть, бо тут оцей діятель, він заплутав цепка геть собі у геляку. Я їм гелячок сьогодні, як на городі був, так е, кинув по гелячці трохи. Пилу пуха ось їм кидав тут. Всяке таке. Ой-ой-ой, ще щось нажму на телефоні. Мазуха! Дам по задниці. Ти мене знаєш. Е, за мелку. Окотилась вона, я ж кажу, двадцять восьмого березня. Окот почався в три години в неї дня. Перше козеня вона народила до п'яти годин, народила вона всього трьох. Ну, давайте по порядку йти. Так як я тоді думав, що три буде. О. Народила вона е, першу кізоньку. Е, чисто виходить вона, бо ця чисто кровний зааненець, а вона як зеаненко, навіть я навіть не знаю, як сказати. Зараз, подождіть. Так по ній глянуть, ну хто знає, вона рогата. Як вона, чи зеанин... Зеанинська кров у неї точно є. Може, альпійської трохи мається ще. О, отак глянуть, ближче до неї підійду. Бо про її дітей розказуємо тобі. Ой, ой, будечка маленька, да-да-да. Да, дівчинка моя, да. Да, Мелка, про твоїх дітей розказую, як ти мене рожала. Народила вона, я ж кажу, першу кізоньку. Е, без сережок. Е, от рогаті чи не рогаті, я не знаю. Е, народила кізоньку першу, біленька, зеаненька. Е, дальше я довгенько коло неї сидів. Мазушку буду ось знімати, трошки зменшимо екран. Так, мазушку будемо знімати. Е, дальше вона народила другу кізочку. Е, другої кізочки довгенько не було, мабуть, хвилин сорок, а то й п'ятдесят. До годинки отак не було. Народила вона другу кізочку.
Е, я пішов у хату. Пішов я в хату своїй бабусі телевізора включити. Бо вона не ходить, сидить, ну це не важно. Включи телевізора. Я виходжу, дивлюся, одна кізочка вже лежить, вона і лиже, і ще в неї в пузирі лежить ще одне козеня. Це, кстати, воно той товариш ось. Оце такий красавець. О, е, лежить в пузирі третє козеня. Ту кізочку я швидко дав, вона облизувала, повитирав їм носики, все як положено, того, роз... того розірвав пузиря, теж витер. Получається, дві кізочки біленькі, чистокровні, виходить зиганинки. І цапик. Цапик виходить, він теж сіренько такий, як цап був геть білий, що парував я, а вона така чорно-коричнева, можна сказати. О, він вже ліг віддихати. То він через той такий сіруватенький пішов. О, чистилась вона до пів сьомої вечора. Козенята її ссали, бо я доїть не хотів і не цей, бо знав, що в мене в школа вона почнеться, все, важко буде мені з цим всім справлятися, то я і через той цю. Але тоді канікули були, а там я захворів довго, тому я тоді одинадцять днів у мене побули вони всі. Потім в мене знайшлися люди, забрали їх двох кізочок. У них корова, вони випоювали, дві кози в них корова. Вони випоювали їх. Зараз я точно не знаю, не питався, як там вони з тими кізочками, чи продали кому, чи собі оставили держати. Ну, одне, що вони в хороших руках були. І є зараз. Ну, я точно не знаю, треба роз, розузнати. Е, цапик в мене залишився. Зараз будуть, хто там на мене підписаний, буде писати, чи коли там пізніше даже питати, що він такий маленький. Все почнеться з того. Е, молоко перве, пер, зразу пішло молоко, я почав доїти усе. Декілька днів я, навіть не декілька днів, а тиждень доїв два рази. Рано півтора літра в нас малося. Потім я її пускав, не її, а цапика пускав. Він сидів коло неї годин-дві, що вона там підпустила, він висав. Так само і ввечері. Ввечері я здоїв у шість часов рано, в шість, ввечері шість, він підпускав, він сав. Потім один день уже е, е, дивлюся до обіду, вім'ячко в неї ще часу дня нема, вім'ячко налилося, прям таке велике чи маленьке. Думаю, здою. Здоїв я її, дала вона мені дев'ятсот грам в обід. Так само ввечері я здоїв, літр дала. Потім я почав її три рази доїти. А як пішло триразове доїння, то я так подумав, думаю, цапика треба привчати до мисочки. Мучився я з ними не, з ним недовго. Двоє суток це було у мене все. З ним мучіння. Він почув, що він голодає, що цього, і сам почав пити. Пальчиком, потім сам почав пити. І зараз він уже йому три місяці, скоро, зараз він нічого не п'є. Він би пив, зараз сироватка в мене є, я сироватку сир роблю, в мене сироватка є, льон я варю, кашку їм варю. Він би таке цього, кашку їсть саму. Льон раз через раз може попити, а так тільки п'є водичку, їсть кашку, зерно їсть, травичку, все як положено пасеться. О, тому він через то такий маленький. Ну, я надіюсь, він виросте. Ще він, поки я його різати не збираюся, він ще підросте і буде хороший. Ближче покажемо. Зараз про кого ми розказували. Мартинчик його звати. Безрогий цапик у нас. Мама рогата, цапик був безрогий. Матисіку, познакомся.
Я Матисік, каже, я Матисік хороший, Матисік. Мартин. Мартин, каже, бо я в марті родився, я Мартин. Мартисік, ой, такий хороший цьопик мій. Ой, каже, який красивий, а? Биться будем, давай, биться. А, биться. Ото давай, бий мене, бий. У чуть-чуть цьопик такий мій, мусічка така мудоська. На прив'язі він вже ще двох місяців йому не було, я його почав прив'язувати, бо він же ж, я ж кажу, вже довге время одучався від кози. О. Тому він зразу в мене був на прив'язі. За неї більш-менш за Мелку розказав. Точніше за її дітей. Тепер за саму її. Воно, вона красавиця стоїть. Вони саме додому хочуть іти, а я їх ще не веду. Бо в нас зараз вже на годиннику вісім годин, навіть начало дев'ятої, а я в дев'ять годин дою. Начнемо, розкажу я тепер за Мелку. Е, Мелки. Окот пройшов успішно, я ж кажу, все. Щистилась вона добре, все її ссали. Потім почав я її доїти. Доїться вона зараз в неї третій окот, вийшла вона мені на три з половиною літри. На три з половиною, ще й навіть коли й чотири буває. Прям гарненько буває, коли й чотири. О. Е, що хотів казати, господі, щось хотів казати. Не так, як вона була мені ще тоді, вім'ячко в неї маленьке геть було. Хай хто побачить, подивиться відео мої старі, ті, що були ще зимою зняті, яке в неї вім'ячко було. От зараз, якщо я до неї підійду, якщо вона биться не почне, вона лягать вже хоче, да? А то каже, прийшов, танцюєш коло мене, додому не ведеш мене. Каже, я така красива. Отаке в неї зараз вім'ячко. Це, це тільки вечір ще, каже. Вона не дуже така й не дасть мені показатися. Таке вім'ячко. Ось ззаді зараз, якщо вона розвернеться. Отак, якщо гляну, дуже добре. Але коли вона окотилась, давай я встану, бо тебе не потить. Але коли вона окотилася, в неї вім'я було таке велике, в разів два навіть більше. Вона коли його рано набирала, то я думав, що там три літри молока в ньому. Ну, вона давала от півтори і більше. Менше півторьох вона не давала мені. О, за все время, от коли я її почав три рази доїти, я пам'ятаю два рази тільки обід, коли вона мені дала, що ти танцюєш? Додому хочеш? От два рази я тільки пам'ятаю, коли вона в обіді мені по пів літри дала. Все, більше вона ніколи не давала, і зараз вона мені гарно доїться. О, добре дає. Ти додомку хоч, Буся моя, щас будемо йти. За неї так розказали. Вім'ячко, як бачите, на її гарненьке, чистеньке, я його підстриг після окоту, в неї все. Щоб вона гарненька, хороша була. О. Е, от глистів я їх не колов цього року, бо я ж кажу, молоко пішло дуже швидко на рознос, багато заказував, хто почав, і бабусі свої почав возити, і дуже швидко молоко розліталось, не хватало навіть. Даже. От криво знімаю, от криво, криворукий. Тому через то виходило так, що цього, що я тільки таблетки їм дав, там двоє суток не треба було молоко пити, то то було не страшно, я козеняткам віддавав.
О. Ну, більш-менш за них розказав, в слідуючих відео буду ще розказувати, що подробніше таке. О, цапи кушає. Лопуха кушає. Я їм сьогодні лопухи рвав та давав, він кушає. О, перейдемо тепер до оцієї мадам. Мазуха! Ти мазуха! Я знаю, ти мазуха. Да, ти в мене прекрасна мазушка. Привіт, моя бубочка, така бубочка моя хороша, бубочка, моя кузочка така. Як я казав, дитина моя маленька, а зараз гляньте, яка дитина. Да, для первістки невелика вона. Ну, це й хорошо. От з нею трохи було у нас посложніше. Не так, як я казав, тридцяте квітня, считав я сто п'ятдесят п'ять днів. Було двадцять четверте у нас, четвер, двадцять четверте квітня, але получився у нас такий подарок аж двадцятого числа на Пасху. Пасха принесла мені великий подарок. Поїхали ми в сусіднє село в Куцівку, святили Паски, приїхали. Начало сьомої було, пішов я доїть. Мелку я подоїв, попоїв цапика, все як обично. О, і сам бачу, що вона, вона якась не сама своя. Е, ходить, крутиться, не потиться в загороді, вона там, де й мелка була, я вам покажу ту загороду, там козенята мене були, але зараз козенята стоять біля жолоба. Буду її знімати, тоді про її дитину розкажу. О, е, я сів козу доїть, додою я козу мелку і чую тільки бульк, глядю туди, а в неї води вдійшли. Я вже поняв, що діло вже пішло. Вдійшли в неї води. До восьмої години навіть, до начала дев'ятої в неї був пузир, більше і більше ставав. Пішов я так само в хату, виходжу, в неї вже долі лежить козенятко. Я швидко його вхватив, вийняв із цього, із слизі тої обтер, дав, і вона зразу не схотіла облизувати, як первістка не розуміє, що воно таке. Я його витирав, витирав, потім вона обнюхала, поняла, що її дитина, почала облизувати. О, е, потім вона дуже довго ходила. Я вже думав, що не буде нікого. Вже й чисто кусочок чистка висів, не було, думав, дав їй водички солодкої. Вже думав, її доїть, наче все. Тут я пішов, приходжу до неї, вона лягла. Те козенятко витираю, витираю. О. Козенятко було дуже слабеньке, оце її козенятко квіточка. Троє днів не ставала на ножки, вона зовсім кричала дуже сильно, їй больно було, ми її лікували, трохи допомагали і все. О. Е, Чо ти, Мартин? Не дуркуй. Е, е, потім прийшов я до неї, дивлюся, вона лягла, тужиться. Я так поняв, друге козенятко буде. Народила вона друге козенятко також, це, до речі, дівчинка. Народила вона друге козенятко дівчинка, така коричневенька. Якби вона була б живенькою, звісно, я б її назвав там кориця або якось так. Або шоколадка, наприклад. Але, на жаль, вона її народила мертвою. Вона тільки почала йти, вона йшла задом, вона була вже мертвою. Щищалась вона аж до дванадцятої години начала першої дня. Дуже довго вона щищалась, я дуже переживав сильно, але з Божою поміччю ми щистили, бо я вже й від лікаря хотів викликати, і все, щоб цього, але з Божою поміччю ми щистилися. О, вім'я в неї було прям дуже велике, зараз приблизно таке, як ото мелке в неї було.
Я її видоїв, дала вона десь сімсот п'ятдесят вісімсот грам молозива. Молозиво я побачив, що воно коричневе, я зразу зрозумів, що кров є. Воно осілося, я трошки квіточці дав, квіточка її звать, козочці. Почав її вчити поїсть з мисочки, не хотіла вона пити. А ввечері приїхали батьки із міста, привезли сосочку, що для дітей, дитяча сосочка. Я її навчив сосочки пити. Вона почала сосочки пити, пила вона довго сосочки, потім я її перевчив до пальця, вона з мисочки пила, а зараз вона одвикла, я її мордою так мачнув у відро, і вона п'є. До речі, їй два місяці вже, завтра буде, тому вона вже сироватку в мене з льоном п'є. О, вона якраз п'є сироватку, не так, як оцей товариш вредний не хоче пити. О, грається, грається. Ай, ага, ой, ой. Ой, ти що, ти що який? Мартин! Ти чого дуркуєш? Заплутатися хоч? Е, так. Е, здоїв я її. Здоїв я її, була в неї на е, лівій дійці дуже велика гуля, дуже велика, така, як, мабуть, перепелине яйце. З врем'ям в неї декілька днів вона меншою стала, але на другій появилась гуля. Я до одного лікаря, до другого ветлікаря звертався, до всіх. Е, в мене була мазь від маститів, від всяких тріщин, від всього. Я оцим їй мазав, мазав, мазав я довго. Два дні в неї була, було з моло, кров, молозиво із кров'ю, потім пішло з одної дійки тільки з кров'ю, з цієї, що була велика гуля, а потім пішло геть чисте біле молоко. Зразу вона мені півтора літра в сутки не давала. Я її доїв тиждень п'ять раз, потім чотири рази, потім декілька днів знов п'ять раз, а потім я перевів на три. На три рази я її перевів. Зараз я її роздоїв, вона мені дає два з половиною літра, навіть буває, коли більше. Вім'ячко, Мазушка, Мазушка, іди сюди, покажеш своє вім'ячко. Йди до мене, дівчинка моя, йди. Іди покажи своє вім'ячко, яке ти ввечері вім'ячко маєш. Іди, моя дівчинка, ану. Отак. Ми ось покажемо ззаді вім'ячко. Отаке, такі дієчки в неї. Дієчки в неї досить удобні. Досить хороші. Отаке вім'ячко. Каже, мені больно, ти мене трогаєш, да? То такі цисічки. Оця козюлечка, така мусічка, така мордашка. Отак я вам коротенько трошки розповів про все. О, е, козулька, квіточка, два місяці, кажу, що все буде завтра, вже двадцятого числа. О, якось так. От листя вона так само у мене таблетки пила, приймала. У нас була виводка е, четвертого червня, якщо не помиляюся, ще якого, начебто да. Е, начебто четвертого, я точно не пам'ятаю, це вівторок вроді то був. Брали кров, а в п'ятницю тоді це вже яке, виходить, сьоме чи яке, то вже е, кололи саме оце бірки. Я заплатив за двох коз своїх п'ятсот гривень. А в наступному відео, яке я завтра більшого відзніму, я вам розповім про козу, яка в мене з'явилась на три неділі, а потім вона назад, так сказати, поїхала до своїх дорогеньких, любименьких е, хазяїв. Е, тому всім всього найкращого, дякую за перегляди. О, всім хороших новин і всім до побачення.